Дистанція, вона дуже коротка. Вчора це була Донецька область, сьогодні Дніпропетровськ. Вчора Курська, сьогодні Сумська. Важливо зафіксувати ці території, поки вони українські. Ти ніколи не знаєш, коли ти востаннє зробиш фото якогось міста. Авдіївки, Покровська і так далі. Але це українські міста, і вони ними залишатимуться, бо там живуть наші люди. Тому важливо розказувати про ці міста, тому що вони чудові, тому що там живуть прекрасні люди, там дуже смачно, там величезна культура. І якщо ми просто віддамо її росіянам, то, то вони, вони далі будуть розуміти, що ми готові віддавати все їм. Письменників, митців, діячів. Ну, типу, ми їм віддаємо, вони забирають. І все. І потім використовується проти нас, проти наших дітей, там, проти наших якихось алгоритмів, які ми щодня споживаємо в соцмережах. Тому потрібно бути свідомим в цьому плані і розказувати, навіть якщо ти з Києва чи де-небудь. Зараз в цих містах е, точаться важливі історичні події. І про них не говорити – це, це не ок.